Восьмого ранку в Україні для вас мовить інтери. Я Анастасія Даугле. Новини на часі. Двоє людей, чоловік та жінка, загинули через ракетний удар по готелю у Кривому Розі. Ще п'ятеро людей постраждали, повідомляють у ДСНС. Росіяни вдарили по будівлі сьогодні вночі. Ворожа ракета влучила у чотириповерховий готель, частково зруйнувавши його. На місці продовжують роботу усі служби. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами ймовірно залишаються ще дві людини. Разом із рятувальниками працюють верхолази ДСНС та кінологи. Психологи надали допомогу 11 дорослим і двом дітям. Пошкоджено 6 магазинів, 4 багатоквартирні житлові будинки та 8 автівок. Київ сьогодні відбивав комбіновану ракетно-дронову атаку ворога. Зафіксовано падіння уламків у лісопаркових зонах Дніпровського та Деснянського районів міста повідомили у столичній військовій адміністрації. Там зайнялася трава. Інформації про потерпілих немає. Наразі тривогу у Києві вже скасували, але у кількох інших регіонах сили ППО досі полюють на шахеді. Актуальну карту ви зараз бачите на екранах. Під ранок росіяни також запускали Джали та крилаті ракети. Попередню ціллю знову була енергетична інфраструктура. У багатьох регіонах чули вибухи. Наразі чекаємо на офіційну інформацію. Троє загиблих та п'ятеро поранених внаслідок російських атак по Запоріжжю та району. Впродовж доби окупанти понад 200 разів били по 14 населених пунктах області. Окупанти здійснили шість ракетних ударів по Новогуполівці та Миколайполю. Майже 130 безпілотників атакували 10 населених пунктів області. Росіяни також застосували РСЗВ та артилерію. Надійшло чотири десятки повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Одна людина загинула через атаку ворожого дрона по Херсону. Армія Російської Федерації скинула боєприпаси з безпілотника на автівку, у салоні якої було подружжя. Медики до останнього боролися за життя чоловіка, але травми були занадто важкими. У Херсоні вибухи не вщухали майже впродовж усього понеділка. Детальніше про ситуацію на півдні України розкаже Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавета, доброго тобі ранку, і одразу передаю тобі слово. Розповідай. А доброго ранку. Почну з Херсонщини розповідати про учорашній день, і учорашні обстріли. Зокрема, близько першої години дня вчора Дніпровський район Херсона опинився під ударом армії Російської Федерації з тимчасово окупованого лівого берега. Кілька вибухів пролунало у дворах, багатоповерхівок. Ворог прицільно бив по житлових будинках. На місці обстрілу поранення отримало четверо жінок, троє з них довелось у. Питалити, давайте послухаємо пряму мову місцевих жителів, які проживали в цих будинках, які потерпали від російських обстрілів. А я стою між двох стін. Там вирвало і в осколок лежить. бачите? І от там вирвена. А як он пролетів, я взагалі не знаю. Прильоти були без бізнес, без п'ятнадцять через кожні п'ятнадцять. Малин, по-моєму, я ж з роботи пройшла. Женщина забрала в больницю Елла. Елла. І ще мужчина тут ранений був. Той ото й собака наш. Ну добре, що ми заскочили в подвал. Соціальні працівники Херсонської міської адміністрації поспілкувалися із постраждалими, поспілкувалися з тими місцевими, у яких були пошкоджені будинки, і склали акт, плани в тих робіт, які треба виконати, аби допомогти цим людям. Також близько п'ятої години російські війська вкотре атакували Дніпровський район Херсона через ворожі обстріл. 52-річна жінка дістала вибухову травму. Множ. Жині уламкові поранення спини та тулуба Потерпіла самостійно звернулася до лікарні. Медики досі надають їй медичну допомогу в той же день. В, той, в тому ж районі двоє містян через ворожу дронову атаку отримали поранення у своїй автівці. Чоловік та жінка, жінка була також у важкому стані. Утім, медики змогли їй надати медичну допомогу. А чоловік на жаль. У лікарні від важких отриманих травм загинув про це. Повідомив Олександра Прокуді, начальник Херсонської адміністрації. Також близько 4.30 в Херсоні російські військові атакували корабельний район під ворожий удар. Потрапила автівка бригади швидкої медичної допомоги. Медики не постраждали лише такі несуттєві пошкодження у самій машині. Якщо говорити про Миколаївщину, то під час ворожої повітряної атаки з ночі протягом всього 26 серпня на Миколаївщині було знищено близько 30 повітряних цілей. Це і дрони, і різного типу крилаті ракети. Про це повідомив начальник Миколаївської оба Віталій Кім через ворожі російські обстріли за вказівкою. Укренерго Миколаїв обленерго мало застосовувати графік погодинних відключень. Зокрема, якщо говорити про вчора, то в деяких районах міста не було світла до 6 годин. А от якщо говорити вже за сьогодні, то обленерго у прес службі Обленерго повідомив. Мили про те, що одночасно будуть вимикати чотири черги, і от люди в деяких районах міста будуть так само по чотири по шість годин без світла. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово? Дякую за докладну розповідь. Колегу про наслідки ворожих атак по півдню України розповіла кореспондентка інтра Єлизавета Кротик. На фронті понад півтори сотні боїв за добу. Найскладнішою ситуацією залишається на покровському напрямку. Докладно про все нам готовий розповісти речник генштабу збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні! Тож, що відбувається на передовій? Доброго ранку, Анастасія, героям слава триває 916-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби зафіксовано 170 бойових зіткнень. На харківському напрямку минулої доби відбулось три ворожих атаки в районах Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 16 атак ворога біля Новоосинового, глушківки, Стальмахівки та Андріївки. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 20 атак російських окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Греківка, Дружелюбівка, Невське, Новосадове та Торське. На сіверському напрямку українські воїни відбили сім атак російських загарбників поблизу спірного, верхньокам'янського та виїмки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували п'ять разів в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 15 атак неподалік населених пунктів Торецький, Нью-Йорк. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 60 атак в районах населених пунктів Калинове. Воздвиженка, Новолександрівка, Пантелеймонівка, Зелене поле, Миролюбівка, Гродівка, Новогродівка, Мемрик, Михайлівка та Карлівка. Українські воїни роблять усе можливе для утримання оборонних рубежів та позицій, завдають ворогу відчутних втрат. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 18 спроб загарбників просунутись уперед поблизу Красногорівки, Гострого, Георгіївки та Костянтинівки. На Времівському напрямку ворог здійснив 22 атаки. В напрямку водяного, вугледару та поблизу Прочистівки під час штурмів активно задіював на цьому напрямку бронетехніку. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили чотири безуспішні спроби вибити підрозділи Сил оборони України із зайнятих позицій на цьому напрямку. Минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари із застосуванням 120, 129 ракет. 81 авіаційного удару, задіявши 116 керованих авіаційних бомб, крім цього, здійснили понад 4500 тисячі обстрілів, зокрема 156 обстрілів із використанням реактивних систем залпового вогню. Анастасія, пане Андрію, дякую вам. Скажіть, що відомо про результати бойової роботи наших воїнів та про втрати окупантів? Анастасія, учора ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 16 районів зосередження живої сили противника, пункт управління дронами, радіолокаційну станцію Зоопарк, два склади боєприпасів, артсистему та інший важливий об'єкт російських окупантів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1190 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 32 бойових броньованих машини, 45 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 27 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 49 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до лав оборони України. Боротьба триває. Слава Україні! Героям слава щиро вам дякую. Це був Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил України. В Україну повертаються жорсткі відключення світла через масовані удари росіян по об'єктах енергетики. За словами гендиректора компанії Ясно Сергія Коваленка, сьогодні світло одночасно вимкнуть для більш ніж половини споживачів. За інформацією від Укренерго у Києві, Київській, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій областях діятимуть графіки стабілізаційних відключень. Протягом дня одночасно вимикатимуть світло для трьох або чотирьох черг абонентів. Крім того, існує висока ймовірність за Сірих зон графіків. Північна лінія фронту. Що там зараз відбувається? Інформацію збиратиме Олександр Васильченко. Тобі слово, Олександре. Дякую, Анастасія. Про оперативну ситуацію в Курській області поговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.